Близько сотні вулиць і провулків Чернігова змінять свої тоталітарні комуністичні назви на нові чи повернуться до історичних. Так, вулиця Воровського стане Хлібопекарською, Комсомольська – Ремісничою, Антонова Овсієнка буде Успенською, Белінського стане Єлецькою, Борисенка – Громадською, а Морінсона – Воскресенською. Такі перші результати роботи комісії з упорядкування найменувань вулиць.
Білінський не підпадає під дію закону. Але чи залишається в Чернігові вулиця Білінського? Очевидно, що треба змінювати назву українофоба на вулицю, ну, як приклад, Єлецька.
Закони про засудження комуністичного та нацистського режимів відводять чітко півроку на те, щоб громади самі визначилися з новими чи історичними назвами вулиць. При міській раді працює робоча група з істориків, які збирають та обговорюють пропозиції.
Ми готові їх передати комісії, але це вже інша частина. Спочатку ми визначаємо, що перейменовувати, а потім на честь кого перейменовувати. Ми вже в вужчому колі з панами Сергієм і Юрієм проговорювали ці питання, дещо на карту нанесли, але виявили, що це досить складна процедура.
Окрім зміни комуністичних назв, вирішили привести до ладу й російськомовні назви вулиць. Так, вулиця Лісна стане Лісовою, Музикальна – музичною, а Василькова – Волошковою, як і інші.
Провулок Овражний, відповідно, провулок Яровий. Вулиця Проф... Профрат, вулиця Профспілок. Вулиця Річна на вулиця Річнова, Річкова. Вулиця Робоча на Робітнича, вулиця Рассветная на Світанкова, вулиця Рябінова на Горобинова, вулиця Сиренева на Бузкова.
Перший пакет пропозицій повернення до історичних назв цих вулиць вже внесуть на розгляд на наступну сесію міськради.